Харків, як і вся Харківщина, через масовані атаки росіян на енергооб'єкти, наразі чи не найбільше потерпає від перебоїв з електропостачанням. Люди змушені шукати інші джерела живлення, витрачати додаткові кошти на пальне для електрогенераторів. Тому у травні двадцять четвертого року для мешканців Харківської області уряд п'ятсот двадцять першою постановою у п'ять разів підвищив соціальні нормативи споживання електроенергії. Саме устільки, пояснюють у регіональному управлінні пенсійного фонду, дорожче обходиться кіловат електроенергії, вироблений на дизпальному, від того, що постачається централізовано.
В зв'язку з енергетичною кризою в Харківській області передбачено збільшення норми споживання електроенергії з першого травня по тридцяте вересня в п'ять разів. Тобто в п'ять разів збільшена, збільшена норма споживання цієї електроенергії. Це пов'язано, напевне, з тим, щоб люди могли придбати генератори, а також пальне для генераторів.
Відповідно, субсидії на електроенергію харків'яни та мешканці Харківщини у цьогорічний неопалювальний сезон отримують більші, ніж в інших регіонах країни. Перерахунки з травня уже зроблено, автоматично запевнили у регіональному управлінні пенсійного фонду.
Всі, хто отримав субсидії або пільги станом на перше квітня, на, на, верніше, станом на перше квітня, на перше травня їм було проведено перероз, ну, розрахунок в зв'язку з підвищенням норм споживання електроенергії. Нікому звертатися не потрібно. Ті, хто звертається вперше або їм необхідно звернутися там, за відновленням субсидії, за перерахунком, там, за призначенням, у кого є на це право або необхідність виникла, цим проводиться, ці, ці люди звертаються, а всі інші, хто отримував, їм автоматично проводиться перерахунок норм споживання на електроенергію.
За підрахунками відомства, порівняно з літнім періодом двадцять третього року житлові субсидії на електроенергію в середньому зросли утричі.
Середній розмір житлової субсидії на електропостачання в двадцять третьому році складав сто вісім і, сто вісім гривнів дев'яносто чотири копійки. Станом на перше шосте двадцять четверте, це в зв'язку з підвищенням норм споживання, складає триста дев'яносто вісім гривнів нуль чотири копійки, тобто втричі.
На одну особу чи на домоволодіння?
Субсидія призначається не на особу, призначається на домогосподарство. От вона, субсидія призначається на дом, в домогосподарстві може бути одна людина, дві, три, п'ять, тобто на домогосподарство.
Загалом на Харківщині нині налічується майже сто вісімдесят п'ять тисяч родин, які отримували субсидії та житлові пільги в опалювальний сезон. Втім, зараз улітку допомогою держави на комірне користуються майже на тридцять тисяч менше.
На літній період е, субсидіантів ну, завжди менше, отримуючи пільги субсидії, тому що основна левова частина виплат це приходиться на опалення, так, витрати на опалення. Тому, що стосується в травні двадцять четвертого року, от у нас нарахування субсидій, нараховано субсидій сто п'ятдесят шість і вісім десятих тисячам одержувачів.
На суму сто десять і три десятих мільйона гривень. Якщо порівнювати з квітнем цього року, то в квітні в нас було сто вісімдесят чотири і дев'ять десятих тисяч отримувачів пільг і субсидій, і витрати були сто сорок три, майже сто сорок чотири мільйони гривень.
У пенсійному фонді також рекомендують тим родинам, які не отримували субсидії, але після підвищення тарифів відчули, що оплата за комірне є надмірною для їхнього бюджету, звертатися за допомогою на оплату житлово-комунальних послуг. При цьому радять максимально використовувати електронні засоби звернення, сайти Дії, електронний кабінет пенсійного фонду, поштовий зв'язок. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.